Всім привіт! Випробовую на міцність свою можливість дивитися серіали. Почнемо 6 сезонів. Серіал "Люцифер". Заснутившись у пеклі, володар пекла переїжджає до Лос-Анджелеса, де відкриває нічний клуб і знайомиться з працівницею відділу розслідування вбивств. 6 сезонів — це багато. Цікаво, скільки серій, так і не подивилася в одному сезоні. Але дуже цікаво, що ж буде робити Люцифер, якщо йому знадобиться відпустка, і як він буде себе поводити в світі людей. І чому він вирішить поїхати, прибути в світ людей. Вічна проблема батьків і дітей є в основі серіалу. І оце цікаво. Люцифер настільки привик у світі людей, що навіть вирішив пограти в людські ігри. І що з цього вийде? Оце варто подивитися. Оце цікаво. І ще одне питання: чи не затягнутий серіал занадто сильно? Оскільки 6 сезонів — це все-таки багацько. Як не крути, подивлюсь і скажу, варто чи ні.